Слава Богу, дорогі браття та сестри! Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Ці слова, як ніколи, сьогодні актуальні для нас, вірних чад Православної церкви. Кому важко тілесно, а кому важко духовно, але всі маємо можливість поєднатися з Богом в таїнстві Святої Євхаристії. Ось я стою і стукаю, каже нам Спаситель через книгу Откровення святого апостола Іоанна Богослова. І хто відкриє двері серця свого, до того увійду я і з тим буду вечеряти. Навіть і сьогодні, в цей недільний день, Господь біля нашого серця стоїть і чекає. Чекає на той момент, коли ми зможемо відкрити двері серця. Тому, дорогі браття та сестри, коли ми з вами перебуваємо у храмі на молитві, коли перебуваємо і в домівці під час молитви, не забуваємо, що милосердний Бог з високого неба спостерігає за усім людством, тим більше Він бачить серце кожної людини.
Я вирос близько церкви, і кожний день я на церкву дивлюся, як виходжу з хати, про її багаторічну долю хочу вам розказати.
Через віршовані рядки цього поважного чоловіка ми сьогодні повідаємо вам історію православних святинь села Боровичі. Пан Григорій знає все чисто не тільки про нинішню Різдво-Богородичну церкву, а й про її попередницю, яка благовістувала людям своїм величезним дзвоном, і ту святиньку, якій віку вкоротила Перша світова війна.
Розпочалася Перша світова війна. Прийшли до нас австріяки, дзвона з дзвіниці забрали і не спинили їх перешкоди ніякі. На спленні австріяки прийшли, взялись в селі хазяйнувати, а на стрітення шістнадцятого року стали людей в Австрію виселяти. А тут в селі і за селом бої йшли, то був Брусиловський прорив, будинки в селі погоріли, і храм Божий теж тоді згорів.
Осталася на той час ще сільська е, комора, і люди, так як храм згорівший був, і люди собі зробили таку тимчасовий храм у цій сільській коморі, того що треба було е, звершувати і треби, і як ми знаємо всі прекрасно, що як наше людське тіло не може без їжі, так людська душа не може без молитви.
Єдина святиня, яка збереглася від найстаршої Боровичівської церкви – образ Лонгіна Сотника.
Ікона преподобного Лонгіна з'явилася в нас в ті часи, коли люди помирали від холяри. <clears throat> І для того, щоб менше було, щоб менше помирало людей, люди виложили свято на преподобного Лонгіна. І тоді, в той день, люди обійшли хресним ходом село і виложили свято.
На місці спаленого храму люди звели новий.
Ісусе, Сине Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Я ще в школу не ходив, як робили церкву, я запам'ятав. Один гурт людей возив з тира воду, другий під церкву фундамент заливав. Церкву робило майстрів багато, всякі роботи разом робили, за короткий час зруб звели і церкву накрили. До церкви людей прийшло багато, всі стали навколо, на церкву хрест виносили Кравчук Дмитро і Каленік Микола. На рушниках хрест несли, їм Божа Мати помагала, всі люди на їх дивились, а музика Божа єдиний грала.
Коли в село прийшли перші совіти, то відразу ж закрили Божий храм. В сорок першому спалахнула нова біда, село окупували німці, але службу Божу в храмі дозволили. Люди молилися, життя вирувало, як у війні.
В сорок третім році повстанці Україну здобували, коло церкви пам'ятник зробили, полеглим борцям за Україну панахіду відправляли. В сорок четвертім прийшли другі совєти, пам'ятника зруйнували, з навоза німці по церкві з гармати стріляли. Розбити церкву німці крепко старались, снаради пролітали боком, за церквою на полі рвались.
В сорок п'ятім війна ще йшла, а порядок вже був совєтський. На парафію до нас прийшов отець Олександр Білецький. На урочисті свята і в неділю в храми служилось, а радянське начальство скоса на священників дивилось.
Людська пам'ять зберегла з тих часів історію одного жителя Борович, якого молитва врятувала від розстрілу.
Він розказував, що навіть в нього в рубашці була написана молитва, переписана власноручно, молитва «Живи в помощі Вишнього», дев'яностий псалом. І він весь час з собою носив. І казав, в той час солдати, які були віруючі, вони те собі переписували, зашивали е, в коміри на рубашках, зашивали сюди в рукави собі молитви. Також і в нього була ця молитва. І він молився своїми словами, що він знав цілу ніч, тільки щоб його не розстріляли. І отже, <clears throat> на другий ранок, коли він <clears throat> стало світати, було невеличке віконечко в цій камері, і він побачив, як пташечка прилетіла і три рази дзьобом постукала у це віконечко. І через певний час приходять до нього, відмінили розстріл, забирає командир його до себе додому глядіти дітей.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо є Твоє царство на небі, і сила, і слава, на віки віков. Амінь.
В селі настав час атеїстичний, і він ще довго відгукувався людям своєю ненавистю, навіть коли Боже Слово заборонене не було. Один чоловік мало не помер неохрещеним.
І так йому одного дня десять годин, і йому в вуха включається, правиться церкви, і певчі співають, і все, жіночий голос. Господи, прости, я не хрещено. На другий день пішов знов на роботу. І знов десять годин, і знов йому включається, знов вуха в церкві правиться, і знов жіночий голос. Господи, прости, я не хрещено. О, вже він не то, що вдень, але вже вночі не може спати, вже й вдень коли його скрізь правиться. О, посилає жінку до мене, і ми йдемо до нашого батюшки Петра. О, і так, і так домовляється, батюшка каже, треба хрестити. Вже йому тоді було шістдесят років.
Громом и тиши дух морцы, слово исцелит отрок мой, ибо аж человек.
Отець Петро з першого дня відновлення служби в цій святині, а було то дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Двадцять четвертий рік отець Петро в нашім храмі Бога прославляє, а в своєму господарстві всякую живність тримає. Як настануть жнива, батюшка намолотить пшениці і жита, хай Господь йому здоров'я посилає, щоб він служив Богу і людям многії, многії і многії літа.
Духовного здоров'я боровичани черпають з недільної школи, яку веде батюшка при церкві.
Ми знаємо, який зараз світ, як зараз виховується молодь. І я думаю, що більше б було б таких по наших приходах недільних шкіл, і я думаю, що більше було б якогось такого доброго результату, більше б люди зверталися до Бога, того що за ті атеїстичні часи, значить, дуже молодь багато відкинули від храму.
Старші люди гуртуються в хоровому співі. Тут головною пані Валентина.
Вже більше десяти років я не пропускаю ні одної служби. І знаєте, воно мені, воно мені приносить задоволення. Мої діти кажуть, то ваше, то ваше, бо ви йдете, ви відчуваєте задоволення, я получаю заряд такий, ну не знаю, який, як я не можу висловити його словами, але в мене заряд такий, така легкість на душі. Хай мені щось буде тяжко, хай мені як, я приходжу в храм Божий, я все забуваю. Я прошу тільки Бога, щоб Господь благословив нас усіх, щоб дав нам мудрість, яка переважувала б над нашими такими скоропоспішними висновками. Я дякую на сьогоднішній день Богу. Я, ну, помаленьку, з Божою допомогою ми служимо. Але ще в мене є одна така, знаєте, завітна мрія. Мені дуже хочеться умолодити наш хор, бо ми всі старші вже. І якщо мені ця мрія вдасться, то я вже тоді з чистою душою могтиму вмирати.
Боровичани вдатні не тільки до церковного співу. Свою Божу світлицю вони причепурили рушниками. Кожного свята намагаються мати у святині обновку. Є тут і вишиті ікони від киянина Ігоря Соломка. Усі разом молять небесну покровительку свого храму, щоб ні це село, ні вся наша держава не переживали більше таких випробувань, які уже посилала нам історія.
Я у вічність відійду, а мої слова хай церква зберігає. В майбутньому, хто в нашій церкві служить буде, про церкву нащадкам прочитає.
Протягом всього нашого життя, дорогі наші браття та сестри, відбувається боротьба людини самої з собою. Ми боремося з нашими недоліками, гріхами та вадами. Ми боремося своїми почуттями. Ми розуміємо, що зло, яке в більшості панує в нас, перемагає. Ми знаємо те, що добро, як каже апостол Павел в одному з своїх послань, знаємо, але не виконуємо. Знаємо, що таке зло, що таке гріх, що таке робити недобре, як воно впливає на нас і на суспільство, але, на жаль, людина, яка сьогодні особливо погрязла у гріхах, творить недобре. По слову відомого класика, у нас постійно йде війна, і полем битви є наше серце. Це війна між добром та злом. Це війна всієї епохи християнства, це війна всієї епохи життя та існування людини. Знову перенесімося до Адама і Єви. Боротьба Адама закінчилася поразкою. Господь виганяє його з райських обителей. Боротьба його сина Каїна теж закінчилася поразкою. Він вбиває по гордості, по заздрості свого кровного брата Авеля. Ми бачимо, як ця духовна війна, як ця духовна брань протягом всієї історії супроводжує людство. Є миті перемоги. Але, звичайно, в більшості людина терпить поразку. Чому? Тому що не вміє смиренно вести спосіб життя. Влада, кошти, гордість, багатство та інші речі свідчать про те, що людина забуває про саме найдорожче, що є у її житті. Це про Бога. Людина забуває про ту мить, що варто не забувати про смерть, про вічність, про душу безсмертну. Таким чином, дорогі наші телеглядачі, ми з вами сьогодні пороздумуємо над темою, чому стільки багато беззаконня. Змиритися з цим беззаконням чи боротися проти неправди.
Ми сьогодні почуємо, як завжди, відповідь від нашої молоді, від нашого митрополита Ніфонта. Але давайте перед запитанням подумаємо, ну що ж таке гріх? Гріх – це непокора волі Божій. Людина народжується, зачинається, народжується в гріху. Протягом всього життя живе з цим гріхом, але має унікальну можливість в таїнстві покаяння очистити свою безсмертну душу. І коли очистить душу, має можливість отримати перемогу над чим чи над ким? Вірно, дорогі телеглядачі, над самим собою. Боротися з неправдою – це боротися з самим собою, боротися з тим гріхом, який нині особливо панує в нашій безсмертній душі. Ця боротьба буде постійною. Чому? Тому що святі отці часто про це говорили протягом свого життя. Впав – вставай. І спаслися вони саме не тому, що були безгрішні, а тому, що, падаючи, вміли бачити свої падіння з чистим, сокрушенним, смиренним серцем перед лицем Божим каятись, виправлялись, ішли і несли смиренно, терпеливо свій хрест на свою ж Голгофу. Це, дорогі наші та улюблені телеглядачі, чекає кожного з нас своя земна Голгофа. Але часто, особливо на тлі останніх подій в нашій державі, виникає запитання, ну все ж таки, як боротись з несправедливістю, терпіти, прощати, миритись? Ми знову сьогодні в одному з навчальних закладів нашого міста спілкуємося з нашою молоддю на питання, що робити з несправедливістю? Змиритись чи боротись?
Якщо це відноситься тільки до мене, це треба з цим змиритися, ну, якось, бо це, це на все воля Божа. Тобто, як Бог дасть, так воно і буде, але якщо, якщо це відноситься до багатьох людей, тобто, то з цим треба, звісно, боротися.
Справедливість і несправедливість залежить взагалі насамперед від самих людей. Якщо ми можемо подивитися на, на несправедливість, можемо е, дійсно побачити, що ми зможемо допомогти, там, до прикладу, людині, яка, <clears throat> до прикладу, немічна, адже несправедливо, коли, до прикладу, люди одні багаті, одні просто не знають, куди подіти гроші, а інші люди просто не мають навіть декілька гривень, щоб купити там навіть буханку хліба з'їсти. То якщо ми, до прикладу, йдемо по вулиці, бачимо ось таку людину, ми можемо допомогти такій людині, можемо, значить, виправити в деякій мірі, <clears throat> чимось, чимось зарадити цій людині. Е, насамперед, несправедливість залежить від самих самих людей. Якби люди в багатьох випадках надіялися на Бога, а не, так як сказано, що не надійтеся на князя, на сини чоловічеські, то все насправді було б набагато краще.
Слава Богу, дорогі мої волиняни, люба наша молодь, шановні брати і сестри і пресвітери церкви нашої.
Знову і знову ми в ефірі, і сьогодні поговоримо про такі прості речі, які, буває, нам случаються в нашому земному житті. Часто так буває, що на нашому життєвому шляху зустрічаються якісь несправедливості. І постає питання, як змиритись чи боротись, досягати своєї правди. Ми завжди на всі речі, які стикаються в нашому житті, зустрічаються, повинні дивитись через Євангеліє. Євангеліє – це книга, як взірець, як керівник нашого повсякденного життя. Погляньмо, як Ісус Христос змирявся чи боровся з несправедливістю. Ісуса Христа судили справедливо? Звичайно, ні. Христос міг покликати дванадцять легіонів ангелів, так він казав в Гефсиманському саду. Але Христос виконував волю нашого Творця. Було так заплановано в Творця, що прийде Син Божий і ціною свого життя, своєю крові Він викупить людей від гріха, прокляття і смерті. Тому Ісус Христос смиренно прийняв той хрест, страждання, муки і розп'яття, щоб нас спасти. Дуже часто так буває в нашому житті. Сталася якась оказія, що нам смиритися чи добиватися правди якоїсь. І дивіться, знову ж таки, ми будемо читати Святе Письмо. Коли апостола Петра вдарили в обличчя, то він сказав, чого ти б'єш мене? За що ти б'єш мене? Що я сказав поганого? Що я зробив поганого? Тому ми бачимо в Євангелії, що людина може оправдуватись, якщо щось несправедливо. Але святі отці завжди нас повчають так. А святі отці – це досвід, багатовіковий досвід людей. Мовчання – це золото. Бувають несправедливості, негаразди, але треба завжди смирятись. І Господь через смирення тобі дасть духовну радість. Ти переможеш той гріх, який бореться з тобою. У духовній літературі є дуже цікаве оповідання. Одного разу Прийшов диявол до пустельника і став скушати його. Що ти розлігся на дивані? Ну лягай на підлогу, я ляжу на дивані. Старець перехрестився і ліг на землі. І ворог був посоромлений чим? А ось тим смиренням. Святе Письмо каже, гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. Щоб не було сварки, не було гніву, не було роздратування, то певна річ краще смиритись, помовчати, відвернутись, не спорити, не злитись, не добиватись того, що не на користь нашій душі. Але якщо стоїть питання про нашу віру, про нашу церкву, про безсмертну душу, ось тут треба постояти навіть аж до самої смерті. Стояти твердо, не смирятись, а боротись. Це те, щоб віра залишилась чистою і святою, щоб церква залишилась цілою і непохитною, щоб спасіння таки нам світило, як то кажуть, в майбутньому через наше терпіння, нашу любов і наше смирення. Смирення – це найкраще, це відведення всього злого, того, що є навколо нас. Тому ще раз повторю, що каже Святе Письмо. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Смиряймо себе скрізь, а найбільше перед нашими батьками, це стосується нашої молоді. Завжди смиряйтесь перед татом, мамою, дідусем, бабусею, перед вашими вчителями, наставниками, перед керівництвом нашої держави, перед керівництвом місцевих влад, адже все це є закон. А той, хто виконує закон, той стоїть на праведному шляху до спасіння своєї безсмертної душі, в чому хай милосердний Господь усім нам допоможе.
Двадцятий ювілейний різдвяний благодійний концерт таки відбудеться. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта четвертого лютого небайдужі волиняни зберуться разом, щоб прославити Господа українською колядкою і вкотре попросити його милості до нашого народу, щоб дарував нам злагоду і визволення від усякого зла. Нагадуємо, під час концерту збираємо кошти для діток-сиріт і тих родин, які ледве зводять кінці з кінцями. Не забуваємо про них, особливо сьогодні, у непростий для України час. Отож Запрошуємо усіх бажаючих у цей благодійний вечір завітати на різдвяну гостину Волинської єпархії. Концерт відбуватиметься у двох залах і транслюватиметься в прямому ефірі на місцевих телеканалах. Початок дійства у Палаці культури Луцька о сімнадцятій годині, а в облмуздрамтеатрі о вісімнадцятій нуль нуль.
Не дивлячись ні на що, дорогі наші телеглядачі, ми повинні з вами бути послідовниками Христа. Потому пізнаю, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов. Це слова нашого Господа, котрий дивиться на нас з високого неба, котрий бачить наше серце, бачить наші наміри, розуміє наші почуття. Звичайно, послідовником бути важко. Легше говорити, проповідувати, розказувати, а творити, перероджуватись, виправлятись доволі важко. Хай милосердний Бог допоможе в цей скрутний особливий час для нас з вами, громадян нашої молодої України. Хай укріпить серця віруючих людей, щоб молитвами святих угодників Божих прийшов той довгоочікуваний мир на нашу рідну українську землю. Залишайтесь з Богом. До наступної неділі. До побачення.